Добрий день, шановні члени журі. Я Біленко Анастасія презентую свою наукову роботу за темою «Оцінка рівня забруднення ґрунтів за допомогою ростового тесту на прикладі міста Кам'янське». Мета роботи – дослідити рівень забруднення ґрунтів в місті Кам'янське за допомогою ростового тесту. Об'єкт та предмет дослідження наведені на слайді. Задачі дослідження. Перше – проаналізувати джерела та наслідки забруднення ґрунтів населених пунктів. Друга задача – обрати ділянки для дослідження, відібрати проби ґрунту на відповідних глибинах, підготувати проби ґрунту для дослідження. Третя задача – провести оцінку забруднення ґрунтів за допомогою ростового тесту, що включає в себе визначення кількості сходів та енергію проростання. Четверта задача – оцінити фізичний стан ґрунту, у тому числі мінеральний склад та кислотність. П'ята задача – надати рекомендації з відновлення якості ґрунтів урбанізованих територій. Наукова новизна. По-перше, визначено, що забруднення антропогенно навантажених ґрунтів не сповільняє зростання та розвиток стійких рослин. По-друге, встановлено позитивний внесок органічного збагачення ґрунту за рахунок мульчування рослинними рештками та перепрілим опадом. Практична цінність надано рекомендації з відновлення якості ґрунтів в урбанізованих територій за рахунок щільної посадки деревних та трав'янистих рослин. Методологія проведення дослідження. Перше – вибір ділянок для проведення досліджень в межах міста Кам'янське. Друге – відбір проб ґрунту та підготовка проб для дослідження. Третє – якісна оцінка ґрунту за ростовим тестом. Четверте – визначення мінерального складу ґрунту. П'яте – визначення кислотності ґрунту. Було обрано 7 ділянок для дослідження: поле, село Карнаухівка, сквер Свободи, сквер Шевченко, парк Правий берег, парк Лівий берег та Розсадник. Підготовка проб ґрунту виконувалася за наступними етапами. Перший етап – відбір проб ґрунту з кожної ділянки на глибині 0-15 см та 15-30 см, подріблення ґрунту та росів в ситах з діаметром 2 мм. Третій етап – наважка проб ґрунту по 100 грамів з кожної ділянки для наступної висадки рослин з трикратним повторенням. Для проведення ростового тесту було обрано рослину крес-салат. Брали 20 насінин і садили в кожен стаканчик з підготовленим ґрунтом, який був попередньо зволожений. Всього було висаджено 42 проби, тобто 7 ділянок для відповідної глибини у трьох повтореннях для кожної проби. По завершенню експерименту було проаналізовано, що на п'ятий день проведення всі ділянки на глибині 0-15 мали 20 насінин, 70% на глибині 0-15 мали максимальний показник на 13-й день.
Карнаухівка та Розсадник не досягли максимального показника. За другим наведеним графіком проаналізовано, що на п'ятий день проведення експерименту всі ділянки мали 20 насінин, 60% не мали максимальний показник схожості, що свідчить про присутність значних змін ростових процесів у біоіндикаторів, наприклад, токсичні властивості або нестача поживних речовин. За цим графіком було проаналізовано, що рослини рівномірно розвивались на усіх ділянках. На другий день досліду рослини зросли до 1-2 см, на п'ятий день розмір досяг 2-3 см, на восьмий день швидкість зросту сповільнилась, досягши 3-4 см. На 17-й день рослини досягли свого максимального розміру, що не перевищував 5 см. З другого графіку видно, що на глибині 15-30 см рівномірний розвиток з перших днів досліду, але тільки на сьомий день розміри досягли 3-4 см. Сповільнення швидкості зростання також встановлено на 7-8 день досліду, і на 17-й день рослини також досягли свого максимального показника у 5 см. Згідно цих діаграм не визначено суттєвих відмінностей у розвитку кореневої системи рослин в залежності від місць та глибини відбору проб ґрунту. Для оцінки мінерального складу ґрунту було зроблено баночки. Увесь ґрунт заливається водою в баночці і стоїть 24 години. Тоді пісок осідає за 2-3 хвилини, мул осідає за 1-2 години, і верхнім шаром йде глина, яка осідає 24 години. Вимірюється загальна висота та висота кожної секції у відсотках. Для визначення кислотності були потрібні pH стрічки. Кислотність у 80% проб нейтральна, у 20% слаба кислотність. Рекомендації з відновлення якості ґрунтів урбанізованих територій. Повільний розвиток деревних рослин має бути компенсований більш потужним розвитком багаторічних та декоративних трав. Серед дерев'яних рослин найбільш стійкими до забруднення атмосферного повітря є береза та модрина, липа, клен, в'яз, акація, дуб, сосна, ялина, ялиця, туя. Перейдемо до висновків. Проведена оцінка забруднення ґрунтів за допомогою ростового тесту, що включає визначення кількості сходів та енергію проростання. Встановлено, що без достатньої кількості гумусу рослини розвиваються повільніше. Оцінили фізичний стан ґрунту, у тому числі мінеральний склад та кислотність ґрунту. Мінеральний склад дає результат, що 64% проб – це супіщані ґрунти, 21% – це глинистий пісок, 15% – це піщано-муловатий суглинок. Кислотність у 80% проб нейтральна, у 20% слаба кислотність. На глибині 15-30 см була значна різниця між стеблами на різних ділянках. На цю різницю впливав мінеральний склад ґрунту та його кислотність.
Результати ростового тесту показали, що не на всіх ділянках ґрунти гарної якості та містять потрібної кількості гумусу, кислотності та мінерального складу. Для відновлення якості та родючості ґрунту потрібно здійснювати моніторинг його якості. Відновлення якості ґрунтів урбанізованих середовищ слід проводити за рахунок щільної посадки деревних та трав'янистих рослин. Дякую за увагу. До побачення.